Вов, зупинись трошки.
Тип, прям
Зупини.
Це боти.
Єбануться, Вова! За камушком.
На, сучка! Там ще один в зоні, за зоною ще один. Єбав,
Єбав, бот.
Ой-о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 й, сука. Вибіг. Живий. Візьми, ну кинь щось їм.
Двоє.
Кинь їм щось.
Мене немає.
Блять, я мав флешку кинути, сука.
Накидав, накидав.
Флешка.
Добре.
Добре.
Блядь,
Блядь,
Жди, жди. Вертайся до будиночка, до будиночка. Плюс.
Добив.
Добив.
Флешка, не біжи.
Де він?
Бля, я так тобі не покажу зараз. Ну там.
Забрав.
Забрав.
Клацнув?
Да.
Охуєть ти машина. Чи будиночок буде тут, ні? Заборчик. Вова, я в зоні. Ай-яй-яй, Вова в зоні, чувак! Отут зараз покажу. Десь отам. Хорош. Все, не бери, не бери його, пусти його. Все, хорош. Вова, лікуйся. Ну ти машина, блядь, цієї катки. Лікуйся, Вов. Він, сука, тупо сидів в зоні, поняв? Ну ми не зможемо вибігти трошечки?
Блядь, в упорі.
Вони нас вже...
А!
О, не бачу, блядь. Да, птичку.
Все.
Ти мене зараз хаває.
Непогано. Так.